В Україні залишається п'ятсот вісімнадцять газет в комунальній або державній власності. Ось ми зібрали їх тут на цьому столі. Показати весь наклад за рік ми не можемо, він би заповнив все це приміщення, це понад два мільйони примірників, і половина цих газет залишаються збитковими. Місцеві бюджети витрачають на рік вісімдесят мільйонів гривень на їх підтримку. Що мешканці отримують за свої гроші? От поганий приклад, який пояснює, чому потрібна ця реформа, це, скажімо, «Червоний гірник». Це газета, засновником якої є міська рада Кривого Рогу. І ви можете побачити, що міський голова Юрій Вілкул тут є мало не на кожній першій шпальті газети. Ось він вітає мешканців Кривого Рогу, ось він бажає Кривому Рогу миру, ось він серед дітей зустрічає весну, ось він несе квіти до пам'ятника Шевченка, і ось він дивиться на деталі якогось заводу. Словом, така газета могла б легко виходити де-небудь в Північній Кореї. Але це не означає, що всі редакції районних газет хочуть працювати з місцевою владою, деякі вже багато років не беруть від них жодної копійки задля власної незалежності. В одну з таких газет ми і вирушаємо сьогодні. Ми знаходимося в місті Мена, це Чернігівська область, райцентр, невеликий, тут трошки більше десяти тисяч населення. Тим більше цікаво, про що пише місцева газета, де вони знаходять тематику і як вона готується стати комерційним засобом масової інформації. От ми зараз знаходимося біля редакції цієї газети, вона називається «Наше слово». Зараз зайдемо і будемо знайомитися.
По наступному номеру. Які в кого є пропозиції по темі?
Як ваш цьогорічний урожай? Не обов'язково там, скажімо, це не лише там картопля там, чи зерно, а у загальному взяти яблука, <laughs> кавуни і тому подібні речі.
Які ж, які ж яблука, як ми в цьому номеру пишемо, що все, все з'їла гусінь.
Ну, так люди ж і скажуть, мабуть, що врожай не дуже гарний.
А, скоріше, що з урожаєм не склалося. Ще якісь пропозиції є?
Військовий криза.
З двадцяти років, тобто в цьому році підвищили вік.
Може, утеплення, ми утеплюємося.
Можливо, дизайнерам продумати, як це зробити саме інфографікою. Для того, щоб будинок став енергоефективним, потрібно зробити такі кроки. Це буде коштувати стільки-то. Яким чином, де ці кошти можна взяти? Кредити, якщо це звичайні кредити, то які відсотки, що це обійдеться в цілому. Якщо це, якщо Ощадбанк ще дає ці пільгові кредити, а якщо не дає, то тоді спитати чому. Тепер повернемося, значить, до Дня міста. Я, я думаю, я думаю, що можна зробити так само, як ми робили на Троїцькому ярмарку, пряму трансляцію якихось найбільш цікавих заходів, які будуть проводитися.
Там самі такі цікаві моменти.
Ну, глянемо програму, побачимо. Ну, технічно це можна зробити? Ну, класно. Значить, тоді на сайт трансляцію. Окей, за роботу.
До січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні не має залишитися жодного друкованого медіа, яке належить центральній чи місцевій владі. Роздержавлення відбуватиметься в два етапи. У дві тисячі шістнадцятому році цю процедуру пройдуть добровольці, ті редакції, які вирішили відмовитися від державного чи комунального фінансування. Зараз таких двісті тридцять сім. Ті ж, хто добровільно не пішов на роздержавлення, пройдуть цю процедуру примусово у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У видань є два способи, як реформуватися – перереєструватися як нове ЗМІ або ж зберегти назву, мову і тематику публікацій і отримати преференції від держави, яка зацікавлена в тому, щоб регіони не залишилися без україномовних інформаційних видань. До таких преференцій належить безкоштовна передача колективу майна редакції, пільгова оренда приміщень за одну гривню на п'ятнадцять років, але без права здавати в суборенду. Крім того, ЗМІ, які зберегли назву, мову і тематику, мають право на державну підтримку. Щоправда, її розмір і механізм надання детально не прописані. Також йдеться про пріоритетне право таких редакцій укладати договори про висвітлення діяльності місцевої влади.
Так. Ось маємо тринадцятий рік. Це якраз чотирнадцяте грудня тринадцятого року. Ну, по суті, це ще тільки початок, так, Майдану за великим рахунком. А наші журналісти там провели е, два дні.
Переночували там і приїхали, привезли найсвіжішу інформацію, бо на той момент, скажімо, до нас вона не зовсім доходила правильно, оскільки, ну, об'єктивна інформація була в інтернеті в більшості випадків на той момент.
Угу.
А інтернет ще не надто розповсюджений, особливо в селах, засіб масової інформації. Тому в газеті це було, ну, на той момент надзвичайно цікаво і надзвичайно сміливо. <laughs> Тому я, в даному випадку я можу пишатися роботою своїх журналістів. Мене особисто запрошували в кабінет, і, правда, не диктували там, що писати, не писати, але казали, ну ви дуже обережно з цією інформацією, ну дуже обережно. Політичну незалежність, я не скажу, що вона була повною такою, як би нам хотілося, але політичну незалежність нам давала наша економічна незалежність. Знову ж, ми, в принципі, не брали від, від влади ні копійки, і навіть коли нам пропонували, то ми намагалися не брати. І до певної міри, звичайно ж, забезпечила незалежність підтримка читачів.
Ви фактично йдете в першій хвилі. Є ж там хвиля перша добровольців, умовно кажучи, я маю на увазі роздержавлення, інші можуть до дев'ятнадцятого року ще визначатися.
Так. Угу. Угу.
Чому ви йдете в першій хвилі?
Ну, тому що ми якби були готові ще років десять тому назад, тоді ще планувався, що це буде не перший етап, а пілотний проект за, за тими законопроектами. І тоді на всю Україну, по-моєму, було не більше п'яти десятків газет, які були готові йти на реформування. Ми були найперші. Ну, тому що, тому що, власне, знову ж таки, я кажу, що я особисто а, противник того, щоб існували засоби масової інформації, які утримуються державою. Оскільки такі засоби масової інформації, вони стають пропагандистськими і, звичайно, це погано. Не буду <laughs> розказувати, чому.
Як вижити там, де є бідне село, там, де є невеликий райцентр?
Я не поділяю песимістичну думку про те, що після реформування дуже багато газет загине. Можливо, закриються там частково деякі, але навіть у невеличкому районі, якщо виготовляти гарний інформаційний продукт, який буде купуватися читачами, якщо працювати гарно з рекламодавцями, навіть якщо там їх не дуже багато, тим не менше, я вважаю, що за локальною пресою, маленькою пресою майбутнє є.
Що складова, скажімо, от фінансова? На чому ви заробляєте зараз? Як ви себе самі забезпечуєте?
Десь біля шістдесят відсотків нашого доходу дає продаж газет. У нас на сьогоднішній момент достатньо високий тираж, сім тисяч двісті, хоча Хочемо ще більше, і я думаю, що є перспективи, куди працювати в цьому напрямку. І близько сорок процентів, відповідно, доходу дає реклама. Аудиторію, яка не буде читати друкованої версії, ми намагаємось охопити через сайт і через соціальні мережі. Оскільки, ну, наприклад, у нас на нашому аккаунті ВКонтакті понад п'ять тисяч людей, які нас читають там, це для, для нашого району дуже важливо, а там, ну, відсотки дев'яносто п'ять це люди молоді. Ну і крім того ж, ми намагаємося використовувати те, що дозволяє інтернет, це мультимедійність. Наприклад, у нас є блогер такий, який дуже любить знімати сесії, потім в районної ради, міської ради, потім викладати. Вони довгі і нудні, але тим не менше народ дивиться. В основному ми намагаємося дуже оперативно реагувати на якісь події, такі, коли люди намагаються відстоювати свої права, коли є якась громадянська ініціатива. Мені не подобається, коли приходять до газети просто скаржитись, от така проблема, поможіть нам. Мені подобається, коли люди, відповідно, організовують якусь акцію, якусь демонстрацію своїх, своїх прав, і тоді газета з задоволенням підключається. Видавали людям заробітну плату металобрухтом і пташиним послідом. Птахофабрика. Ну от і реальна ситуація, коли зарплату видавали послідом. Тут навіть навіть статті Кримінального кодексу для них процитували <laughs> з цього приводу. Після публікації почали виплачувати, почали виплачуватися борги, але, наскільки мені відомо, повернулося знову на круги своя. Тобто певний час, якби коли був шум, власники пішли. Ну там більше робота, скажімо, не, не журналістів, але, звичайно, правоохоронців, але ми готові знову повертатися і звертати увагу на це. Якщо це не якісь там великі проблеми, в основному наша газета – це маленькі історії маленьких менян. Ну, хоча я не люблю це маленький українець, там маленький що, ну, але я думаю, що кожна людина по-своєму велика.
Чому мене зацікавила дана тема? Скажімо так, що якщо дівчина у шістнадцять років, хай вона дуже симпатична, в такому невеликому містечку, як наша, спромоглася у цьому віці добитися дуже серйозних результатів. Ну, скажімо, наскільки я довідався, вона вже приймала участь у кількох показах мод і навіть за кордоном. У Пекіні знаю точно, а про все інше ми довідаємося згодом. Так, перевіримо, бо бувають інколи випадки. Доброго дня. Ну, це наш бойовий кінь, який дуже допомагає виконувати нам свої обов'язки.
Якщо по мені чи десь близько, то можна проїхати і на велосипеді чи пішки пройти. Але ж все-таки район не такий маленький. Районна газета тим, скажімо, чи будуть передплатники газету передплачувати, якщо про їх чи про їхнє село, про їхніх людей за рік чи за місяць ніхто ні разу не згадав. Я думаю, ніхто не захоче потім передплачувати просто її. Про події загальні району читати цікаво, але і не менш цікаво побачити своїх людей, з якими ти живеш на одній вулиці, скажімо, на одному кутку чи поряд. Доброго дня, Ірина.
Доброго дня. Так.
Я кореспондент нашої районної газети «Наше слово». Звати мене Анатолій. Ну, мабуть, на цій чудовій лавці з квітами, да?
Тут на фоні школи.
Да, да.
Модельний бізнес — це окремо, це як мене більше як хобі, а потім я планую займатися іншою справою.
Тобто професійно цим займатися?
Професійно. Е, буду, але в модельному бізнесі є вікова границя, тобто я не зможу цим займатися все життя.
Так, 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 так. Це до скільки? Скільки років це вікове?
Ну, все залежить від того, як я буду виглядати, і від е, мого бажання.
Що, як все пройшло?
Е, пройшло дуже, пройшло супер, я б сказав би.
Матеріал цікавий буде?
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Як ви прийшли в журналістику?
Ну, скажімо так, е, ніколи особливо не задумувався і мети такої стати журналістом не було. Хотілося бути ким завгодно, від пожежного до лісника і, скажімо, <laughs> як там до голови колгоспу, а професію журналіст, ну, воно сприймалось якось так, а, мабуть, не дуже й задумувались про її, що вона така існує. Вступив свого часу до педагогічного інституту в Чернігові, пішов на строкову службу до армії, пройшов додаткове навчання в Вінницькому училищі професійної підготовки працівників пожежної охорони і став начальником караулу. Ну і за п'ятнадцять років пройшов шлях від старшого лейтенанта до майора, від начальника караулу до начальника пожежної частини.
Як майор-пожежник, врешті-решт, став журналістом. Як ви прийшли в журналістику?
<laughs> Е, ну, скажімо так, е, проробивши стільки років, робота подобалась, але не все подобалось у нашій службі. А до журналістики потрапив, скажімо, ну, Ну, неочікувано. Прийшов до редактора, спробував, приніс там перші свої, які матеріали були. Може, вони трошки були чимось недолугі, я тепер уже це розумію.
Ну, вам сподобалося? Ви зараз...
Звичайно, звичайно, це така робота, що її треба спробувати, то немов якесь смачне тістечко. Чим більш їси, тим більше потім тобі цього хочеться.
От ви були майором, були на державній службі, а що ви зараз очікуєте від роздержавлення вашої газети, яка стане повністю комерційним проєктом?
Хоча наші співзасновники останні роки е, якоїсь відвертої тиску на нас не було цього, не було, але все-таки, скажімо, ну, є, є певна така проблема в цьому, чи була вона. Е, від роздержавлення ми очікуємо того, що можемо говорити те, що хочемо, не в рамках дозволеного. Ну, хочеться бути господарем своєї роботи, господарем на своїй землі, скажімо так, це основне з головного. Якось так. <laughs>
Суть цього закону дуже проста, що ну, не може існувати державні комунальні видання під повним контролем органів влади. Тому що ну, це не ЗМІ. Нам багато хто казав, що частина не зможе вижити за таких умов. Напевно, в цьому є частина правди, але ринок, знаєте, він завжди дає можливість існувати всьому живому. І там, де немає ЗМІ, я переконана, вони будуть виникати, і вони будуть виникати здоровими, нормальними, такими, які будуть купувати люди, і такими, які будуть продавати в першу чергу інформацію, а не компліменти місцевим керівникам.
Що ж, з Менською газетою ми розібралися, але чи такі самі настрої панують в редакціях інших районних газет? Ми в Чернігові, і саме тут проходить зустріч всіх редакторів районних газет області. Вони саме зібралися обговорити питання роздержавлення ЗМІ і як вони будуть далі жити без державної підтримки. В них і запитаємо.
А давайте ми зараз зробимо, зробимо каву, перерву на каву на п'ятнадцять хвилин.
Не дивлячись на те, що ще процес реформування не закінчений, але вже цей щоденний контроль влади над нами вже, слава Богу, не висить.
Що це означає? Ви більше не висвітлюєте діяльність?
Ні, ми, ми висвітлюємо, але пишемо це вільніше, так як хочемо.
Головне в колективах, ну, щоб не пересварилися. Бо нам зараз, ну, скажімо, і частки ці ділити треба, і повноваження розподіляти. Все ж таки, редактор, він як брав на себе.
Всю відповідальність він так і буде брати. І наскільки тут от в колективах ми толерантно пройдемо цей етап, ну це теж дуже важливо.
Ви стаєте приватною, вам ж не треба дивитися, що там районне начальство каже, та? Ви, наприклад, кажете, вам кажуть, там, висвітліть добре наш захід, а ви кажете, та хто ви такі тепер для нас, та?
Ну, так але ж є фінансові відносини.
Що за фінансові відносини?
Ну як? Ну, вони зацікавлені у висвітленні своєї діяльності, платитимуть нам кошти.
Але якщо ви берете в них гроші за висвітлення їхньої діяльності, тоді ви не зможете їх критикувати, вони просто не заплатять.
Чого не зможемо? Є їхні авторські матеріали, їхньої, наприклад, прес-служби, є матеріали наших журналістів.
Ага.
Влада хоче все-таки, попри те, що вона виходить, виходить на задвірки, але влада все-таки хоче бачити свої портрети в райдужному такому світі. Не, не дай Боже.
Ну ви ж будете роздержавні, ви вже не маєте права, не маєте потреби це робити.
Ми коли... Розумієте, люди хочуть от почитати, чому вони, за, де взяв гроші на таку дорогу іномарку наш там підприємець, або де, де, де там ще отакий ошатний будинок чи дачі такі, за що вони покупляли собі. Але ми одного разу поміркували, от написали в нашому мені про е, автівки, які, на яких їздять судді, там їздять наші там всі прокурор там і інші, там, не, не, не нинішні, бо як почує мене, так теж будуть проблеми. Але так, знаєте, нам уже дзвінки лунали, що хочете, то що нашого одного журналіста звуть, от мене Олег Мірошниченко, Гонгадзе в нього кличка. Каже, твій Гонгадзе ще живий, бо він собі дозволяє там щось написати про міліцію, про, про голову адміністрації, про щось. Нам не можна писати, бо нас просто, знаєте, залякують. Всі на якісь хвилі піднесення. Але я, мені здається, більш реаліст. Я не бачу е, на терені нашого району Сновського е, підґрунтя для заробляння коштів.
Є ризик, що газета збанкрутує, що вона не зможе знайти достатню кількість рекламодавців, достатній обсяг рекламних коштів, не зможе реалізовувати тираж, не буде невелика передплата. Звичайно, з часом такі видання змушені будуть закритися, тому що у них не буде коштів для фінансування. Можливо, таких газет буде третина із цих всіх. Ну, тобто, так, за, за, за попередніми оцінками, це може бути третина газет, які не, не зможуть працювати на ринку.
До тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Польщі налічувалося близько двох сотень друкованих видань, і всі вони належали робітничо-видавничому колективу концерну «Преса, книжка, рух». Простіше кажучи, знаходилися під контролем Польської об'єднаної робітничої партії. На початку вісімдесят дев'ятого на круглому столі, який дав старт демократичним перетворенням Польщі, обговорювалося і питання ЗМІ. Тоді вдалося домовитися про дві ключові речі – скасувати цензуру та ліквідувати монополію держави на пресу. Тоді ж народилася газета «Виборча», яка була створена для підтримки опозиційної федерації профспілок «Солідарність». В тисяча дев'ятсот дев'яностому році цензура була заборонена на законодавчому рівні. Іншим законом створили ліквідаційну комісію, яка зайнялася роздержавленням концерну «Преса, книжка, рух».
Роздержавлення відбувалося двома шляхами: редакції приватизовували або передавали трудовим колективам. В першому випадку покупець повинен був запропонувати найвигіднішу ціну та інші привабливі аргументи. Подібні формулювання дозволили ключовим партіям Польщі отримати власні друковані видання. Журналісти могли стати власниками газети, якщо більше половини трудового колективу створювали товариство з обмеженою відповідальністю, і кожен з них вносив до статуту внесок не нижчий за три мінімальні зарплати. Реформування найбільше вдарило по місцевих виданнях. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року дожило тільки десять-п'ятнадцять відсотків журналів та газет, що виходили на початку незалежності Польщі. Але загальна кількість видань зросла в десять разів. Активний розвиток ринку зацікавив іноземних інвесторів. Це призвело до того, що сьогодні з п'ятдесяти найтиражніших місцевих видань тридцять дев'ять належать німецьким видавництвам, шість швейцарським і тільки п'ять мають польського власника. Можливо, не всі районні газети переживуть реформу з роздержавлення, але, знаєте, принаймні їх примірники назавжди залишаться тут, в фонді Національної бібліотеки імені Вернадського. Це була програма «Реформа». Дивіться нас наступного тижня.